Коротко і ємко про останні сім місяців життя Артема Мілевського. Це дуже довгий, як її був, якщо розказує. Але... В країнах? В Америці я не був з сентября. В сентябре сентября, з сентября не був в Києві. В Америка була, в Мальдиви, в основному Європи. Я очень люблю, коли на самом деле, самому підходить, в Ось, коли спокійно, все, коли тебе за тобою не сидять, як в некоторих клубах. Зірка таблоїдів фактично випав з українського інформаційного простору. Чи не читаєш? Єдине джерело інформації, його сторінка в соціальній мережі Інстаграм. Проте і її зміст не завжди однозначно трактували. Він не їздив на фінал Ліги Чемпіонів в Лісабон, а вболівав за Реал у Мадриді. І на чемпіонаті світу в Бразилії теж не бував. Якщо я напишу якісь пости і так далі, то одразу виходить в ТСН. Я думаю, що. Как бы, это мне на самом деле смешно, потому что другой информации, кроме инстаграма, по-моему, люди не могут найти обо мне. Так как только я перестал писать там, то есть сразу все перестали <coughs> понимать, где я нахожусь. Парадокс. Єдиною офіційною і правдивою інформацією виявилася найбільш шокуюча. Мілевський підписав двохрічний контракт із Хайдуком зі Спліта. Як только я узнал об этом предложении, то буквально рішилось, ну я не знаю, за пару днів. Я даже не спрашивал по большому счету о зарплате. Я узнал, что этот человек очень долго меня искал, Боря. Спасибо еще раз потому что действительно протянули руку в такой момент, который действительно был уже не до шуток. И я даже сразу собрал чемодан и купил билеты, и принял. Огромное спасибо я хочу сказать и клубу, в который я пришел, Хайле, который протянул мне руку, действительно менеджеру Александру Панькову. Мілевський одразу ж здивував новий клуб. На медогляд приїхав майже без зайвих кілограмів. Лише кіло 300 у надлишку. Попрошу це відмітити. А то всі недоброжелателі. Кілограм 300. Набирати форму допомагає старий знайомий по київському Динамо Борис Перек. Це новий тренер. Нині Борис тренер з фізпідготовки Хайдука, а чотири роки тому працював з Мілевським у Динамо. Йому… Надо немножко, чтобы он прибавил эту форму. Я думаю, уже через месяц-полтора он будет хорошо готов. Буде. Вижу, что у него так немножко он изменился. Так могу сказать, что по сравнению этих времен, как был он Киев, мне он выглядит на серьезнее много, чем тогда. Вы имеете в виду по разговору именно? Ну, по разговору, по отношению, тренировки, так що він зараз. Поки Хайдук грав поєдинок Ліги Європи у Казахстані. Мілевський набігав кілометраж по індивідуальній програмі. Він витримує годинне тренування та готовий з сьомим потом повертати кондиції. Ні, не 40 років, не 36, не 37, я мати ще і головне приносити пользу клубу. Тому я дуже на серйозний. Мілевський прийшов у клуб, акції якого наполовину належать вболівальникам, а вимоги у фанатів Хайдука завжди дуже серйозні. Як вести себе, щоб не мати проблеми з торсидою, радить колишній партнер Мілевського по Динамо Хорват Денис Главіна. якщо ти програєш навіть не виходи в були. А що буде. Ну, хорошому випадку ти хадя домой побаєш. Yeah. Цілі. А так. Всяке бівало, Даже навіть футболістів. Ну не настолько, щоб было как-то. Ну, далі там чуть чуть по то. Знаєш, щоб даже как футболістів, не нельзя такое. Можливо, стати своїм для місцевих фанатів Артему Мілевському допоможе певна схожість з головним персонажем і особленням місцевої торсиди. Але це не допомагає йому знайти прихильність у місцевої преси. Він, як і раніше, на перших сторінках про нього читає увесь спліт і більшість цікавить, де ж він був останній час, в яких перебуває кондиція. Журналісти складають список з десяти футболістів, які не товаришують з режимом. Мілевський поруч з Марадоною, Адріано, Джорджем Бестом та Полом Гаскойном. Мені треба тут доказувати, на футбольному полі. тут буду збиватися, давати передачі. Я посмішуємо замосіться. У нас же какой болельщик? У нас болельщик плохо? Да. Хорошо? Да. Приводив для критики давать не собирается. Почему он скажет, что изменился? Я скажу, что я повзрослел очень сильно. это благодаря нахождению в Европе и благодаря... Я много путешествовал в последнее время и много смотрел на людей, как люди то есть, ведут себя тут все по-другому, чем в Украине. Начиная с парковки машин, как люди ставят машины, как они соблюдают порядок в Европе. Ну, очень много мелочей, в которых в Киеве просто ну, даже не обратили бы внимания на это. Ну, вообще другой менталитет, другое все, и здесь на самом деле люди живут по-другому. Поэтому смотришь на них, взрослеешь, то есть нет этого уже, наверное, ребячества, которое было в 20-22. Поживем, увидим, посмотрите, все изменится. Здесь ему будет очень легко адаптироваться, потому что здесь его живет друг, да, Горан Саблич, который в свое время играл в киевском «Динамо». Вот, и э, здесь есть Борис. Ему бы еще найти хорошую девушку, потому что жена э, Саблича пообещала подружку найти. Артему надо найти хорватку, красивую, и все будет нормально. Да, Тю? Чудесно. Фромадською хайдук означає розбійник, а таці команди Хайдук якраз був потрібен такий у хорошому сенсі розбійник. Ну а мілевському, хто б що не думав, необхідний футбол. Тільки право на помилку напевно вже не буде.